Чайові оператору за те, що він порішав факапи компанії, в якій працює. Як вам таке? Днями у Нової пошти стався збій, і через це довелося зв'язуватися з кол-центром, питати, чи дійшли посилки, бо вони не трекались. Ось після того, як питання було вирішено, підтверджено, що отримувач забрав посилку, прилітає ця форма з чайовими для оператора. Мені цікаво, це я маю платити чайові, чи це компанія питає, чи треба нам йому доплатити премію? У мене є дуже великі питання до Нової пошти з цього приводу, бо це діч. Давайте так, якщо компанія прекрасно працює, я взагалі не знаю про існування їх кол-центру, тому що все зашибісь і все працює. А якщо я вже звернулася до вас по допомогу, бо якась лажа сталася, це вже дзвіночок для вашої логістики, айтішників і всіх інших. І тут не питання в оператору, який тушить пожежу через незадоволених клієнтів.